Мої вітання, шановні друзі. Це «Фабрика новин». Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до подальшого прослуховування інтерв'ю з військовим, не просто аналітиком, а інтелектуалом, полковником Збройних сил України Петром Черником, з котрим спробуємо оцінити і перспективи рухів, які відбулися на Білгородщині, і перспективи подальшого світового порядку, вочевидь, свідками якого і в якійсь мірі навіть будівничими якого зараз виступає Україна. Отже, далі інтерв'ю із Петром Черником. Пане Петре, мої вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава. Знаєте, я хотів би розпочати одразу із теми Білгородської області, адже дуже багато різних оцінок, суджень є на цю тему з входженням російських добровольців на територію Білгородщини. От є такий колишній американський генерал Марк Гертлінг, він каже, що існує низка маневрів у військовій науці, які свідчать про підготовку до великих наступальних операцій. Рейд, коли війська виходять і захоплюють, наприклад, у полон когось або захоплюють техніку, трофеї, приблизно те, що ми бачили на Білгородщині. Вихиляси, він каже, російською уловки та демонстрація сили. Це коли, спеціально якась з сторін показує свою міць, таку вдавану міць. І от, власне, Білгородська операція, як називає цей американський генерал, це є щось на кшталт великої масованої підготовки до великого наступу. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою?
Я погоджуюся з тим, що цей американський генерал має дуже хорошу якісну освіту і в стратегічному контексті має право коментувати і висловлювати свою точку зору. Я не буду ревізувати його погляди і якось заглиблюватися у те, як він кваліфікує цю ситуацію. Я викажу свою позицію, що, на мій погляд, там відбувається і де насправді лежать стратегічні висновки. Момент перший. Путіну завдано колосального іміджевого удару. Чому? Він є гарантом недоторканності території Російської Федерації. А якісь там партизанські загони почали дуже цікаву, серйозну бойову роботу. Хай вона не дуже масштабована, але вона усе ж таки є. Другий момент, суто воєнний. Виявляється, що російський кордон взагалі не захищений. Де їхні хвалені прикордонні війська? Нагадаю, що за ці війська відповідає саме вежа Бортнікова і Патрушева. Так було завжди ще з часів НКВД. А отже, дуже сильно загострюється протиборство усередині між вежами Кремля, бо це і по них дуже серйозний удар. Наступний, не менш серйозний висновок – це те, що нарешті табуйованість російської території на перенесення туди бойових дій знята. І це колосально хороша новина. Вони зараз на всіх своїх медійних майданчиках репетують, що от, мовляв, українці завдали такого от удару і тому подібне, і так далі. А де їхня шалена відповідь? Де ядерний апокаліпсис, чи, як стверджує їхній алкогном Медведєв, зброя нових фізичних властивостей? От що в загальному підсумку треба розуміти. У стратегічній концесії ми маємо факт росту воєнної суб'єктності нашої держави. І це не може не тішити. А деталізація, що, як, там, коли відбулося, то направду потрібен ще час. Ще один момент, на якому би хотів загострити нашу увагу, не вартує піднімати позитивну планку очікування, що отакі дії в якийсь серйозний спосіб посприяють нам перемозі у війні. Пам'ятаємо, що будь-яка партизанська війна потребує усього одного серйозного аспекту – масового підтримування власним населенням. Мені видається, що на це зараз розраховувати не доводиться. Але загалом все те, що відбулося, це колосально величезний історичний прецедент і крок у напрямку до нашої перемоги.
Ви слушно кажете, що не потрібно завищених очікувань. Утім, все ж таки цікаво поговорити про поки ще окуповані території на нашій державі, на території нашої держави, і як це може вплинути ось ці події на Білгородщині або потенційні подальші дії, які, як ви кажете, лише є початковими, от те, що ми зараз бачимо на Білгородщині, як це може вплинути на подальшу деокупацію українських територій? Чи є якісь потенційні взаємозалежності?
Є потенційні взаємозалежності, якщо те, що там відбувається, набере великої масштабованості. Тобто оці бойові операції будуть набиратися в оберті, потенціал російських партизанських військ буде зростати чисельно і технологічно, і тоді московити не матимуть інших варіантів, як знімати із ділянок фронту підготовлені війська, ті, які дійсно можуть завдавати серйозних артилерійських чи авіаційних ударів, і переміщувати їх на тамту ділянку фронту. От якщо отакий процес набере обертів, то тоді однозначно він сприятиме покращенню бойових позицій наших на котрійсь окремій ділянці фронту. Однак, на мій погляд, не вартує поки що випереджати обставини. Причому я належу до категорії тих аналітиків, котрі люблять говорити виключно доконаністю фактів. Повторю ще раз у свою позицію. Доконаність фактів, те, що там щось відбувається цікаве, є як така. І це неймовірно добре. Однак, знову ж таки, говорити про те, що це прискорить перелом у війні, недоречно. Хоча ініціатива однозначно вже у наших руках.
Ну, на вашу думку, Кремль не надто активно на це реагує, адже навіть Радбез Путін вирішив не збирати. Вони намагаються таким чином змовчати, удаючи, що нічого не сталося, і начебто знищити ось цей інформаційний навіть фон, чи просто нема чим відповідати?
В тому числі вони зараз дуже гарячково шукають вихід зручний для себе і що вони мають оголосити у першу чергу своїй бидломасі. Але хоча бидломасу я персонально не беру у розрахунок, тут є глибший момент, і він теж корисний, про нього треба проговорити. Така акція дуже сильно заставить задуматися цілу низку регіональних еліт, а чи фюрер міцний, і чи центральна влада має чим відповісти. І не тільки регіональних еліт, а й великих крупних еліт, які на цю хвилину в якійсь частині підтримують Путіна, він їх всіх позачищав і тримає в таких собі своєрідних сталевих рукавицях. Але виникає питання, якщо імперія чи недоімперія не може відповісти на цю загрозу, чи вже персона самого Путіна не є настільки недоторканною, як така. Знову ж таки, найголовніший висновок у цьому всьому – рефлексія спеціальної воєнної операції прийшла на територію Російської Федерації, і це просто прекрасно.
До речі, якщо шукати схожі історичні паралелі, ви ж так само цікавитеся і військовою історією, чи було щось подібне в Російській імперії взагалі в історії існування?
Та вся Російська імперія, починаючи із Петра І, якщо мені пам'ять не зраджує, він указ про визнання Московського царства на Російську імперію в 1721 році підписав. Якщо я помилився у даті, то я прошу вибачення у нашого глядача, але те, що там боротьба за перше місце відбувається нескінченно криваво, дуже поширене явище. Перший палацовий переворот донька Петра І Єлизавета І здійснила, потім Катерина II абсолютно спокійно отруїла свого чоловіка, потім її власний син, онук, точніше, Олександр І мовчазно погодився на вбивство свого рідного батька і заміщення його на троні. Давайте нагадаємо, що відбувалося між більшовиками, як тільки Сталін боровся за владу, нищив кого тільки міг і як тільки міг, починаючи від Ягоди Єжова, закінчуючи тим самим Лейбою Бронштейном, той що Троцький. І останній серйозний поєдинок, кривавий із смертельними наслідками, це поєдинок Берії і Сталіна. Сталін цей поєдинок програв, ніхто не бачив Микола Хрущова, він з'явився. І зрештою, нібито в лапках демократичний Єльцин, не задумовуючись, розстріляв їхній Білий дім, точніше парламент, буквально за кілька днів, за кілька років, даруйте, після того, як отримав владу. І це далеко не повний перелік, далеко не повний перелік малих міжусобиць, там просто нескінченний історичний ряд. Чи може бути і зараз подібний сценарій, та чому і ні? А персонально я схильний до версії, що саме так і буде. Питання лише хто, зрозуміти, хто ті люди, котрі відважаться на трансфер влади в силовий чи не зовсім силовий спосіб.
От, власне, це актуальне питання. А хто стане цією Єлизаветою, Катериною II, Олександром І? Тому що зараз дуже різні ролі приписують. Наприклад, ватажку вагнерів Євгену Пригожину, який справді зростив свій політичний потенціал, і в опитуваннях у Росії його ставлять ледь не на друге місце після Путіна, щоправда, з дуже малим відсотком насправді існування його як політичного суб'єкта. Але тим не менше, ви спочатку самого нашої розмови сказали, що ось ці події на Білгородщині, вони можуть суттєво вплинути на протистояння між вежами Кремля, так званого. А відтак, хто може стати Катериною II, Олександром І або Єлизаветою в нинішній Росії?
Я буду чесним, не важить. Для мене персонально, для українця, для якого моя земля, моя країна, мій народ, моя нація є важливими, я хочу жити в демократичній, процвітаючій, незалежній європейській країні, не важить. Поясню чому. Тому що від перестановки доданків сума не міняється. В частині, що стосується українців, вони погані всі без винятку. Наголошую, усі без винятків. Історія винятків не має і не знає. Ще Симон Петлюра казав, що російська демократія чи російський демократ, якщо взагалі бути точним, закінчується тоді, коли до нього підходиш з українським питанням. От і все. От що треба розуміти. Карфаген для нас поганий, який би він обличчя не мав. Чому під час трансферу влади більшовиків величезна маса білих офіцерів різко, буквально як тільки вони зрозуміли, що програють, перейшли на сторону більшовиків? Чому це сталося? Елементарно просто. Зрозуміли, що ці також будують імперію. От і інакше. Наш тривалий мир залежить від п'яти чинників. З ними озвучу їх вкотре, і вони вже далеко не нові у моєму виконанні. Розпадаються на 25-30 держав, не забирають ядерну зброю, відсікають від нафти, газу у Сибіру і взагалі дармових ресурсів, яким дарував Господь Бог. Вони проходять щонайменше два покоління, це 40 років, як Мойсей водив по ізраїльтян, доки не умере останній раб. То там має умерти останній носій величия, і ми вступаємо в НАТО чи умовно укладаємо воєнний союз із США. На території України з'являються Збройні сили армії США, скажімо, там 101-ша дивізія клекочучих орлів, кілька полків F-35 з усім розгорнутим гарнізоном і так далі. От тоді ми видихаємо. Якщо хоча б один чинник не складається, а найстрашніше зберігається політичний контроль Російської Федерації над 17 мільйонами квадратних кілометрів, трошки більше, через 10, 15, 20, 30, 40 років, якщо навіть Гаррі Каспаров приїде у якості президента чи випустить Навального, вони візьмуться за старе. По-іншому не буде. Даруйте мені за інтелектуальний егоїзм, це абсолютна геополітична константа, яка має бути вирішена в історичному контексті. Інакше не вдихає.
Речник Пентагону на основі цих подій, які відбуваються у Білгородщині, він сказав, що Сполучені Штати, звісно, не вітають бойових дій на території Російської Федерації, проте Україна вправі сама, має право сама визначати, як захищати свою територію, і в жодному випадку не потрібно підмінювати нікому у світі поняття і начебто перетягувати, знаєте, з хворої голови на здорову і називати Україну агресором або афілійовані з Україною підрозділи того ж самого Руського добровольського корпусу або Легіону Свобода Росії. Він сказав, що Україна може себе захищати, як вона вважає за потрібне, хоча США це і не вітають бойові дії на території Російської Федерації, але агресором залишається Росія. Як ви гадаєте, ось така навіть риторика, озвучена представниками Пентагону, це є вже отаким маркером, що навіть на Заході, нашого найбільшого стратегічного партнера в Сполучених Штатах, трішечки вже стало наплювати на так звані російські червоні лінії?
Однозначно так, дуже грамотна, слушна, коректна думка, на 100% її поділяю. Навіть трошки додам жорсткості у вашу дипломатичну постановку питання. Нарешті оцей лід страху Америки, в першу чергу, перед московським трухлявим, беззубим, ну як, він зубатий, даруйте, я некоректно висловлююся, але ці зубики вже доволі гнилуваті, оцей страх починає спадати. І це неймовірно хороша новина. Так виглядає, що доктринальна геополітична система Сполучених Штатів Америки починає переживати експертну оцінку в частині, як нарешті розвалювати Російську Федерацію. До речі, всім бажаючим порекомендую дуже гарну книжку, яка от буквально вийшла в Америці, вже є перекладена українською мовою, Януш Бугаєвський «Інструкція із розчленування Росії». Дуже хороший сигнал, бо якщо такий твір з'явився, він є широко масовим накладом, це означає, що їхні інтелектуали взялися до роботи в частині, щоб кінцево нищити монстра. Разом з тим, треба бути дуже обережним в частині емоційних очікувань, бо монстр б'ється за своє життя. Вони це також прекрасно усвідомлюють. І нагадаю, що імперії не падають за один день. Та сама царська імперія зазнала нищівної поразки в російсько-японській війні 1904-1905 року, однак кінцево упала під ударами тільки за результатами поразки у Першій світовій війні. Вони довго можуть падати, а їхні уламки можуть бути доволі болючими. Карфаген має бути зруйнований. Іншої філософії у співжитті на одному кордоні з них, поряд з ними не існує.
Ви згадали про американських інтелектуалів. Ну і тут одразу спадає на думку ще один інтелектуал з дипломатичного середовища Генрі Кісінджер. Як би ми до нього не ставилися, як би все ж таки українці ну, люто не сприймали його будь-яких ідей на користь Росії, тому що він справді минулого року після початку широкомасштабного вторгнення навіть казав, що Україні, вочевидь, доведеться поступитися якимись територіями Росії. Але Генрі Кісінджер нещодавно, ну він все-таки поважна людина в середовищах різноманітних дипломатичних, двічі держсекретар при двох президентах американських, двічі радник з питань держбезпеки. І він сказав, що цілком припускає, що Україну тепер уже потрібно буде приймати до НАТО, але при тому, що, ну, вочевидь, якимись територіями Україна буде змушена поступитися, і з'явиться такий собі баланс невдоволення з боку Російської Федерації, що вона втратила територію, з боку України, що вона ці території не повернула. Такі сценарії, як ви гадаєте, вони в геополітичному вимірі є взагалі притомними?
Дуже багато, дуже багато сценаріїв є притомних. Взагалі, мистецтво прогнозування – це будувати найрізноманітніші інтелектуальні конструкції. У цьому унікальність Homo sapiens, ми єдина жива істота, котрій притаманні такі явища за опосередком якості нашого мозку, яке називається уява. Дуже я люблю приводити цитати львівського історика Ярослава Грицака і знову приведу його дуже гарний вислів на цей випадок. Як тільки ти заглядаєш у майбутнє, воно має властивість негайно змінюватися. А в теорії прогнозування є таке неписане правило. Якщо аналітик, експерт чи група експертів зуміють реальну ситуацію передбачити на 40-50%, то їм за життя треба ставити пам'ятник. Разом з тим ми мусимо інтерпретувати, експертувати стратегічні напрямки, бо вони насправді, ці стратегічні напрямки незмінні. Що Ніколо Макіавеллі стверджував, якщо хочеш знати, як буде, обов'язково вивчи, як було, тому що історія рухається циклічними своїми способами розвитку. Нам важливо розуміти, що буде у стратегічному контексті. Немає для нас варіантів вступу в НАТО. Про це ми вже з вами говорили. Але є тут один нюанс. Ми чомусь знову всі кажемо, що нас візьмуть в НАТО тільки тоді, коли ми звільнимо абсолютно усі території. Головна умова НАТО – це щоб ми не мали ні до кого ніяких територіальних претензій. Нагадаю проблематику Кіпру між двома натівськими країнами, між Туреччиною і між Грецією. З 1974 року ця проблема не вирішена. Конфлікт міцно заморожений. І коли Російська Федерація почне обсипатися, чи почне обсипатися путінський режим, і ми завершимо цей цикл бойових дій, то умовно, я ще раз, це тільки одна аналітична конструкція, величезний якийсь там міжнародний воєнний контингент по старій лінії розмежування, миротворчий. 29 травня ми будемо святкувати взагалі поняття миротворчих військ, може бути як однією із інтелектуальних спроб вирішення цього конфлікту у перспективі. Я жодним чином не апелюю, що ми не маємо звільнити свої території в обов'язковому порядку. Однак, як у воєнній частині проходити стару лінію розмежування, для мене поки що загадка. Там велика лінія Зігфріда, сучасна по-російськи, пробивати її без важких бетонобійних бомб і просто гігантської кількості артилерії, якщо зберігається стійкість управління російських військ, буде доволі непросто.
Ну а те, що в нас з'являється зброя, відповідно, Storm Shadow, в перспективі, видимій перспективі F-16, це хіба не буде тією зброєю, яка допоможе звільнити всі території, на вашу думку?
Так, буде, але є один нюанс – кількість ракет. От дуже просто. Кількість ракет. 2 десятка, 3, 4, 5. Дуже сильно покращать вибивання їхньої логістики, складуть передумови для виходу на оперативні напрямки в якихось тих регіонах, де це легше зробити, скажімо, чи по півдню, чи по зараз лінії по Донеччині. Однак от стара лінія розмежування – це, направду, надскладне завдання. Тут потрібні вже не десятки, а сотні таких ракет і десятки тисяч тонн боєприпасів. На це питання у повному обсязі повноцінної якісної відповіді поки що немає.
Ну, ми ніхто з публіки не маємо це відповіді на ці запитання. Вочевидь, лише наш главком має розуміння, скільки боєприпасів постачають Сполучені Штати, скільки боєприпасів буде поставлено від Європи, скільки ракет і тому подібне. Однак я на завершення хочу почути також вашу думку, пане Петре, з приводу заяв, які були зроблені ще перед зустріччю Групи Семи Еммануелем Макроном, президентом Франції, який то їздив до Китаю, спробував домовлятися, то він постійно телефонував Путіну, і врешті-решт він сказав таку фразу, дуже важливо, що стратегічно Росія вже програла. Проте я так розумію, що розкладання цього організму, як ви от говорите, воно може тривати дуже довго. Та втім, чи погоджуєтеся ви, що стратегічно Росія програла, а Україна спільно із західними партнерами вже виграла? Питання лише часу, наслідків і ось цих уламків розпаду імперії, про які ви вже згадували.
Якщо інтерпретувати із точки зору збереження нашої державності, а головна мета московитів полягала в її повній ліквідації і повернення всієї території назад у московське недоімперське лоно, однозначно так. І те, що Росія зазнає катастрофічної поразки в геополітичному сенсі, як великий світовий гравець, теж однозначно так. Відновити їм воєнний потенціал до початку цієї війни треба буде щонайменше 10 років, це при тому, що них знімуть санкції, чи вони знайдуть такі формули, що ці санкції не будуть працювати. Росія в зоні стратегічної геополітичної самотності. Чому не відбувається кінцеве добивання, допоки не вирішить два великі гегемони Сполучені Штати Америки, бо Китай теж уже можна вважати гегемоном, а як ділити Сибір? На мій погляд, американці дали китайцям пас, що, мовляв, давайте половину на половину, чи там 51 на 49% через транснаціональні світові корпорації, капіталістичні і державний сектор китайський, але мені видається, що китайці пас не прийняли. Вони хочуть усе. Апетит приходить під час їжі. Найголовніший висновок: наша війна спустила глобальні світові процеси, які у найближчі десятиліття будуть характеризуватися великим каскадом найрізноманітніших воєн, допоки не народиться п'ята міжнародна система. І вона не народиться в інший спосіб, окрім мілітарний. На жаль, така сувора дійсність. Сіві пакем парабелум. Хочемо миру, готуємося до війни.
Що ж, пане Петре, спасибі вам, що знайшли час і змогли поділитися своїми філософсько-інтелектуально-геополітичними думками, як завжди, так дуже об'ємно, але вийшло пройтися по вершках, тому що, ну, на жаль, ми або на щастя зараз не знаємо всіх деталей того, в якій реальності співіснуємо наразі. Це в руках нашого верховного командування, але певні перспективи, певні, скажімо так, течії і напрямки, куди буде просуватися світ, я думаю, що такі акценти в чергове розставили. Спасибі вам, що долучилися, пане Петре.
Дякую.
Насамкінець скажу спасибі вам, шановні наші глядачі та підписники. По-перше, закликатиму до активної залученості до цього інтерв'ю у вигляді ваших уподобайок, тому що чим більше лайків, тим краще це відео просувається в алгоритмах Ютубу і більша кількість людей відтак його переглядає. Окрім лайків, також пишіть обов'язково свої коментарі, не цурайтеся підписуватися на Фабрику новин, якщо ви ще досі цього не зробили, а також ставайте нашими спонсорами. Якщо дивитеся нас на Ютубі, то кнопка «Спонсорувати» доступна під цим відео, тисніть на неї або ж на головній сторінці Фабрики новин шукайте її і також тисніть. Ну і, звісно, поширюйте це відео серед своїх знайомих та друзів. Мене звати Василь Пехньо, кажу вам на все добре.